Поговоримо сьогодні про дещо недооцінену свинячу гомілку або ж рульку. Ви на каналі Кухня як Релакс. Вітаю! Свинячу ніжку ми використовуємо до смачного холодцю, але той, хто хоч раз наважиться запекти рульку в духовці, стає прихильником цієї м'ясної страви назавжди. Її можна подавати до столу з різними видами гарніру, шматок запеченої рульки чудово доповнює суп-пюре із гороху, а запропонувавши гостям плястерки гомілки з квашеною капустою, ви немовби опинитесь серед гучної компанії десь у Німеччині чи Австрії. Всі секрети приготування цієї страви розкажу детально. Забезпечення ідеального смаку полягає перше у вдалому соусі. Пропорції спецій я вказала на екрані та напишу в описі до відео. З цим соусом, в якому є і гірчиця, і коріандр, і великі зубці потертого або вичавленого часнику, де є мед та соєвий соус, рулька виходить найароматнішою і найсмачнішою. Дуже важливим є розмішати маринад до однорідної консистенції, щоб і часник, і мед гарнесенько розійшлися та перемішалися і віддали аромати і смаки один одному. Якщо у вас недостатньо часу для попередньої підготовки свинячої рульки до маринування, то в сам маринад додайте половину вичавленого лимона. Але найкраще рульку залити на кілька годин слабким розчином оцту. Отож, підготувавши вже завчасно та змішавши всі інгредієнти маринаду, обов'язково додаємо олію. Як ми вже знаємо із моїх попередніх рецептів, олія буде захищати м'ясо від зайвого випаровування, створюючи таким чином глянц та скоринку. Гомілку ми ретельно вимили і за допомогою ножа добре вишкребли шкірку. Потім я зробила надрізи, аби маринад просочився всередину. І зараз покриваю, ретельно покриваю всю гомілку соусом, нашим підготовленим маринадом. Запаковую щільно у фольгу та відправляю в холодне місце на маринацію приблизно на добу. Час випікання не менше трьох годин. Звичайно, ви будете орієнтуватися по своїй духовці, однак, аби м'ясо пропеклося і всередині гомілки, часу потрібно достатньо.
Перед закінченням випікання фольгу відкрийте, розкрийте і дайте ще допектись скоринці. Якщо ж ви бажаєте більш швидкий варіант приготування рульки, то підкажу вам наступне. Підготувати попередню рульку, як я вже розказала у рецепті, залити холодною водою, поставити на вогонь та проварити півтори години, додавши ще прянощі, і продовжити варити ще півгодини. І вже тоді замаринувати та запікати. Але це вже інший рецепт.